У Новосибірську спалили обласне управління ФСБ. Про це повідомляє прес-служба Головного управління розвідки України. 3 жовтня 2024 року у вибите вікно контори чекістів закинули легкозаймисті суміші та підпалили, написали у розвідці.
Схожих подій всередині держави-агресора стає більше, оскільки зростає кількість людей, готових на відчайдушні кроки, спрямовані проти злочинного режиму в Кремлі.
Крім того, сьогодні зранку стало відомо про ліквідацію ще одного колаборанта. 4 жовтня 2024 року близько 7 ранку у тимчасово окупованому Енергодарі вибухнув автомобіль, у якому перебував воєнний злочинець, начальник фізичної охорони Запорізької атомної електростанції. Це був Короткий Андрій Юрійович. Чи вижив він, наразі невідомо. Як зазначили у розвідці, Короткий колаборант причетний до організації та виконання воєнних злочинів і репресій українців в окупації, і їх перелік досить великий.
Після захоплення ЗАЕС він добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками, видав росіянам списки працівників станції з їхніми персональними даними, вказавши на громадян з проукраїнською позицією. Брав участь у репресіях персоналу атомної електростанції, воєнних злочинах проти цивільних громадян тимчасово окупованого Енергодару. Постійно організовував заходи, спрямовані на підтримку російської окупаційної армії. Як член партії Путіна «Єдина Росія» очолював в Енергодарі так звану Раду депутатів.
Крім того, 2 жовтня неподалік порту в тимчасово окупованому Бердянську вибухнув автомобіль, у якому перебував зрадник Віталій Ломейко.
Ломейко – суддя Чернігівського районного суду Запорізької області, який залишився в окупованому Бердянську, порушив присягу в умовах війни та свідомо і добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками. Доля Віталія Ломейка, який причетний до репресій українців в окупації та воєнних злочинів, нагадування всім зрадникам, що прислужування катам українського народу небезпечне для здоров'я і життя.
Розвідники активно працюють протягом усього вторгнення. Так, 26 вересня було опубліковане відео, як бійці підрозділу «Крила» Департаменту активних дій ГУРМО України на Харківщині розбирають укріплення ворога, підривають польові склади боєприпасів та мінусують російських загарбників. У результаті вдалого застосування 10 FPV-дронів розвідники знищили 3 бліндажі, 2 склади з боєприпасами та одну обладнану позицію противника. Також ворог зазнав втрат серед особового складу. Четверо окупантів ліквідовано, ще один загарбник зазнав поранень. Ще раніше, 25 вересня, у ГУР показали, як згоріла МСТА російська гаубиця. Для її знищення також застосували FPV-дрони.